Домашня ковбаса відрізняється вишуканим смаком і апетитним ароматом. Це справжній делікатес, який на своїй власній кухні може приготувати кожен. Варто лише раз спробувати, і ви вже ніколи не подивіться на магазинну ковбасу, як здорово, що готувати домашню ковбасу зовсім не складно. Приємний бонус – ви будете точно впевнені в складі продукту. Натуральні інгредієнти для ковбаси краще купувати на ринку у перевірених постачальників. Сьогодні можна знайти вже оброблені і підготовлені до використання інгредієнти. Kitchen Mag ділиться класними рецептами домашньої ковбаси, які зобов'язаний спробувати кожен любитель цієї страви. Ковбаса без оболонки, не хочеться зайвого клопоту. Приготуйте ковбасу без оболонки, блюдо нітрохи не програє в смаку від її відсутності. Інгредієнт – свинина один к, часник п'ять зубчиків, сухі вершки п'ять стл, сіль один стл, цукор один ч, яйце один шт, чорний мелений перець за смаком, сушені трави за смаком. Спосіб приготування. Свинину подрібніть за допомогою м'ясорубки до однорідної маси, додайте подрібнений часник, вершки, сіль і цукор. Змішайте і ще раз прокрутіть фарш через м'ясорубку. Додати яйце і перець. Замішайте фарш руками і покладіть на пергамент. Сформуйте ковбаску, оберніть її спершу в пергамент, міцно зав'язавши по краях ниткою, а потім в фольгу. Перемістіть ковбасу в каструлю, вона повинна бути повністю у воді. Варіть один-п'ять години на низькому вогні. Остудіть ковбасу, не розгортаючи. Коли ковбаса охолоне до кімнатної температури, відправте її в холодильник на ніч. На наступний день звільніть ковбасу від фольги і пергаменту, а потім обваляйте в травах. Ковбаса зберігається в пергаменті протягом двох тижнів. Ковбаса зі свинячої шиї. Особливо смачна і апетитна ковбаса виходить зі свинини. Справа в тому, що це м'ясо дуже жирне, а значить, соковите і смачне. Радимо спробувати приготувати ковбасу зі свинячої шиї. Інгредієнт: свиняча шия один к, сіль один стл, перець з смаком, часник шість зубчиків, лавровий лист два листа, спеції за смаком, тонкі кишки для оболонки. Спосіб приготування: дрібно порубати свинячу шию, приправте сіллю і перцем, додайте спеції за смаком, подрібнені часник і лаврушку. Гарненько розмішайте свинину, накрийте тарілкою і відправте в холодильник на один день. Дістаньте свинину з холодильника і знову перемішайте. Додавши трохи води, м'ясо повинно вийти соковитим і в'язким. Заповніть вийшла сумішю кишки і міцно зав'яжіть їх по краях. Надішліть ковбаски в киплячу воду і варіть на середньому вогні протягом п'ять-сім хвилин. Обсушити ковбаски і остудіть до кімнатної температури, а потім відправте в духовку на сорок хвилин при двохстах градусах. Готово. Ковбаса з курки. Домашню ковбасу можна приготувати зі звичайної курки, її смак буде більш нейтральним і звичним.
Тому цей рецепт особливо сподобається новачкам в справі приготування домашньої ковбаси. Інгредієнт: куряче філе один п'ять к, свиняче сало двісті г, сіль за смаком, мелений перець за смаком, паприка за смаком, мелений коріандр за смаком, мелений мускатний горіх за смаком, часник два зубчики, молоко або вершки сто п'ятдесят мл, тонкі кишки для оболонки. Спосіб приготування: куряче філе і сало подрібніть в м'ясорубці, посоліть, поперчіть, додайте спеції і подрібнений часник, гарненько перемішайте, додайте вершки або молоко. Знову перемішайте і залиште на десять-п'ятнадцять хвилин при кімнатній температурі. Нафаршируйте вийшла сумішю кишки і відправте в холодильник на ніч. Обсмажте ковбаски до рум'яної скоринки на сковороді в невеликій кількості олії. Ковбаса з печінки. З печінки можна приготувати вишукану домашню ковбасу. Її смак гідно оцінить будь-який гурман. Подайте таку ковбасу до столу, коли прийдуть гості, вони будуть в захваті. Інгредієнт: печінка п'ятсот, свиняче сало двісті п'ятдесят, часник один головка, ріпчасту цибулю два шт, сіль за смаком, перець за смаком, спеції за смаком, крохмаль один стл, яйця три-чотири шт, манна крупа три стл, молоко сто мл, тонкі кишки для оболонки. Спосіб приготування. Печінку промийте і очистіть від плівки. Пропустіть через м'ясорубку разом зі свинячим салом і часником. Ріпчасту цибулю наріжте і обсмажте на сковороді до золотистого кольору. Надішліть до фаршу, посоліть, поперчіть. Додайте спеції за смаком, крохмаль, манну крупу і яйця. Гарненько розмішайте, влийте молоко, знову перемішайте. Кишки нафаршируйте сумішшю, викладіть в каструлю так, щоб ковбаса перебувала повністю під водою. Варіть сорок хвилин. Готово. Ковбаса з гречаною крупою. Ковбаса з гречкою виходить по-особливому смачною і ситною. Такий делікатес повинен навчитися готувати кожен фанат цього м'ясного блюда. Інгредієнт: гречана крупа один стакан, свинина п'ятсот, сало триста, сіль один-два стл, перець за смаком, часник п'ять зубчиків, тонкі кишки для оболонки. Спосіб приготування: гречку відваріть і остудіть до кімнатної температури. Свинину і сало дрібно порубати, додайте до м'яса гречку, посоліть, поперчіть. Додайте подрібнений часник, нафаршируйте кишки м'ясом з гречкою, помістіть в киплячу воду, варіть ковбасу, повністю занурену у воду, протягом тридцять-тридцять п'ять хвилин. Перед подачею злегка обсмажте ковбаски на сковороді.